B M W переконані, що все роблять правильно, коли випускають на ринок B M W третьої серії G T. Правильна форма, правильна ціна, ну і взагалі правильна марка. Не будемо приховувати свого дещо упередженого ставлення до B M W третьої серії G T, як до моделі, покликаної вгамувати потяг до чогось нового суто через нудьгу. Усі інші потреби людей, спроможних придбати B M W, вже давно задовольнили існуючі моделі марки. Втім, виявилось, що головне призначення нової джі ті-шки – зробити доступною радість володіння автомобілем такої форми людям з помірним статком, адже не всі можуть придбати модель п'ятої серії G T. А також, і це навіть ще важливіше, B M W дала клієнтам не те, чого хотіла сама, а чого просили вони.
We know that more and more customers are variety seeker, want to have something new.
Ми знаємо, що все більше наших клієнтів шукають і хочуть чогось нового.
What we created here is a really modern concept, a very sporty stretched silhouette, what you know from the B M W three Series, combined with the interior roominess that really speaks for itself.
Автомобіль на стенді – це геть нова концепція зі спортивним видовженим силуетом, знайомим завдяки третій серії, і поєднані з просторим салоном, який говорить сам за себе. Місце для ніг в цьому авто дещо більше, ніж в п'ятій серії, і дещо менше, ніж в сьомій.
We have a leg room in that car which is between five and seven series, and we have a higher seating position, sixty millimeters higher compared to the sedan and to the Touring, which offers a lot of additional comfort.
А посадка стала вищою на шість сантиметрів у порівнянні з седаном та універсалом, що робить цю модель комфортнішою.
What we did is we tried to carry over some parts of the three Series sedan and to the Touring.
В принципі, ми спробували перенести рішення з седану третьої серії в турингову версію.
For example, the dashboard is the same as for what you know from the three Series sedan.
Зокрема, панель приладів у них однакова, передній ряд сидінь теж з седану, але ми також хотіли розумно витратити гроші на те, чого вимагали нові клієнти.
The seats are in the first row, that what you know from the three Series.
Тож ми зосередились на функціональності та просторі на другому ряді сидінь і розробили його з нуля.
But of course, we wanted to spend the money where we said, okay, we have to fulfill new customer requirements.
І авжеж ми розробили новий багажник, який не варто порівнювати з універсалом чи седаном.
So we focused on functionality and roominess in the second seat row. That's completely new.
Приємно, що на відміну від п'ятої серії G T, багажник тут не формальність, і задекларована мета співпадає з технічними характеристиками.
And we offer a complete new trunk concept, which is not comparable to the Touring and not comparable to the sedan.
Аби підкреслити переваги третьої серії G T, ми попросили навести кілька ключових параметрів, що вигідно її виділяють.
The car is twenty centimeters longer compared to the sedan and to the Touring.
Модель на двадцять сантиметрів довша за седан чи універсал.
It has a wheelbase increase of one hundred and ten millimeters, and the height is eighty-one millimeters higher than the sedan and the Touring.
У неї на одинадцять сантиметрів довша колісна база, а дорожній просвіт виріс на вісімдесят один міліметр. Простір для колін збільшився на сімдесят два міліметри і посів місце між п'ятою та сьомою серіями.
The legroom is additional seventy-two millimeters, which is a legroom between five and seven series, and the trunk has a volume of five hundred and twenty liters, which is twenty-five liters more compared to the Touring.
Нарешті багажник зріс на двадцять п'ять літрів до п'ятсот двадцяти, і це у порівнянні з універсалом. Свого часу B M W п'ятої серії G T стала сполучною ланкою між п'ятою та сьомою серіями. І за розмірами, і за силовими агрегатами вони помітно перегукувались, і від трійки G T ми очікували приблизно того ж самого.
It's on the very upper range of the three Series.
Цю версію слід шукати у найвищій частині третьої серії, хоча вона і залишається її типовою представницею.
It's still an authentic member of the three Series. What I said, all what you know about driving dynamics from the three Series is also valid for that car, but it's really at the upper range of the size, uh, of the three Series.
Все, що ви знаєте про динаміку та керованість трійки, також стосується G T. Втім, більшої трійки вам не знайти.
Від самого початку версія G T буде продаватись з твін-турбомоторами потужністю від ста сорока трьох до трьохсот шести сил, які, і це типово для сучасного покоління баварців, можуть здивувати взірцевою економічністю, особливо з використанням системи EcoPro. Після усього почутого цікаво, кого в B M W вважають своїм майбутнім клієнтом.
The typical customer is a customer who wants to have something special, something new, something modern, and a customer who really wants to have roominess and comfort.
Типовим клієнтом стане шукач чогось нового, особливого та сучасного, але у поєднанні з простором та комфортом.